Готуємо каву заварну. Я п'ю заварну, тому що мені так до вподоби, яку ви п'єте каву. Можна виставити цей телефон. Коротше, добре, коли є кому знімати, а коли сам знімаєш, але нічого, справляюся. Правда? Я ж вискакую у вас в ленті, ну напишіть, тільки я у вас мелькаю. Оце результат. А ви переживаєте, у вас лента не оновлюється, у вас ще щось там, ви то повинні мелькати в усіх у ленті, а не заморачуватися за свою. У мене в ленті, наприклад, мелькають ті люди, якими я цікавлюсь. Це, наприклад, Женя Зарсус, це Міша Палети. Тобто ті люди, з яких я черпаю інформацію, навчаюся у них, тобто успішні люди, розумієте? Якщо попадаюся у вас я в ленті, значить, вам щось потрібно від мене. Або купити в мене картоплю на кікорецькі жупні листя, ікру червона чорної щуки, або курси по блогер дорівнює бізнес, розумієте? Бажаєте? Пишіть.